Друзі, вітаю! двадцять дев'яте серпня, сьогодні з вами Валерій Клочок про найголовніші події сьогоднішнього ранку. Географія дуже цікава в цих подій, тому підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям. Розпочну з минулої ночі. В ніч на четвер протиповітряна оборона України знищила шістдесят дронів «Камікадзе» із сімдесяти чотирьох безпілотників та дві керовані авіаційні ракети із п'яти ракет, які Росія використала проти нашої держави. Примітна деталь, один шахед таки залетів на території Білорусі. Білорусь весь час говорила про те, що вона щось збивала, підтверджень не було, то швидше була імітація, але говорили, що збивали українські безпілотники. Але сьогодні телеграм-канал «Білоруський Гаюн», моніторинговий канал, моніторингова група повідомляє, що вперше авіація Білорусі таки збила російський шахед на території Білорусі. Подивимося, що батько з цього приводу скаже. От що, власне, пишуть. Після заходу дрона в повітряний простір Білорусі винищувач В П С Республіки Білорусь близько двадцяти хвилин ганявся за порушником, а близько нуль третій п'ятдесят п'ять, майже четверта ранку, у Єльському районі Гомельської області чули щонайменше два вибухи і спостерігали яскравий спалах у небі. Війна прийшла на територію Білорусі, і це лише початок. Путін буде провокувати Лукашенка, аби той все ж таки почав воювати проти України, але він впирається, я не думаю, що буде робити це. У Держприкордонслужбі України прокоментували ситуацію на білорусько-українському кордоні і сказали наступне. По самій лінії кордону всі складові сил оборони нашої країни повністю контролюють по всій протяжності від Волині до Чернігівщини. І якихось нестандартних ситуацій безпосередньо по лінії кордону ми не відмічали. Я не думаю, що нам би сказали неправду. Зараз, в принципі, інформація надходить плюс-мінус правдива. От навіть що стосується Покровська, ви це бачите, вона дозована. І що стосується ситуації на білоруському кордоні, вона абсолютно контрольована. І, друзі, те, що ви знаєте, хто дотичний до цієї теми безпосередньо не зі ЗМІ, і те, що я знаю, те я вам також можу підтвердити, що там на кордоні абсолютно все контрольовано і ніяких змін, які б засвідчували про те, що Лукашенко збирається наступати на Україну, в принципі, немає. Тепер до подій на самій Росії. Курська військова операція, звісно, змінила суттєво плани на Заході і дещо перевернула їхні мізки. Центральне розвідувальне управління почало коментувати наші цілі і перспективи. Дуже примітно. Заступник директора Ц Р У Девід Коен, звісно, що інформація точно верифікована, повідомив про те, що Збройні сили України зводять оборонні споруди в Курській області, готуючись до контрнаступу Російської Федерації. Путін дійсно готує такий наступ. З С У мають намір утримувати цю територію протягом деякого періоду, але анексувати російську територію Україна не планує.
Як будуть розвиватися події далі, звісно, що ви самі можете собі намалювати, але я думаю, що зараз це аргумент, я навіть цьому переконаний, для того, щоб все ж таки Путіна примусити до переговорів на українських умовах. І не єдиним Курськом. Розвивається наступальний потенціал і в Білгородській області. Росія почала перекидати в Білгородську область, не в Курську, частину резервів з Ленінградської області. В Білгородській області встановлюють блокпости. Про це повідомляє місцева влада. Також відселяють жителів декількох селищ. Поки що інформації небагато, тому що на Білгородщині зосереджено більше Збройних сил Російської Федерації. Вони дають там більший відпір нашим. Ну, рахуйте, що вже була одна дуже успішна, як на мене, все-таки військова операція Ер Де Ка та Легіону Свободи Росії. Вона тривала впродовж кількох тоді тижнів, і наші, ну фактично наші, да, Ер Де Ка, Легіон Свободи Росії, тому що вони воюють за Україну, вимушені були відійти, але, як бачите, історія повторюється, тому я думаю, що були враховані помилки стосовно розвитку наступальної операції в Білгородській області, вона буде тривати. Тепер щодо географії Росії, про яку я вам говорив. Генеральний штаб підтвердив, що у ніч на двадцять восьме серпня сили оборони завдали ударів по трьох об'єктах на території Росії. І дуже далеко, півтори-дві тисячі кілометрів. Було уражено дві нафтобази у Ростовській та Кіровській області. Поки що не говорять про Рязанську область, але я думаю, що то історія і знаю, що не про нафтобазу, тому поки що мовчать. А також був уражений польовий артилерійський склад угрупування російських військ у Воронезькій області. До подій за кордоном. Ви знаєте, що Дурова нібито звільнили, але не зовсім звільнили. Історія з Дуровим, друзі, вона буде об'єктом дуже пильної уваги впродовж тривалого часу на Заході, тому до цієї теми я буду звертатися, тому що важливо розуміти, наскільки Telegram зможе все-таки перейти під контроль західних спецслужб, що є основним зараз завданням цієї всієї історії, і, як на мене, дуже правильним. Засновника і генерального директора Телеграма Павла Дурова звільнено з-під варти, але його не випускають з Франції. Йому встановили заставу у розмірі п'ять мільйонів євро. Ну, для Дурова це, в принципі, не гроші, я думаю, це чисто така символічна сума. Він буде зобов'язаний ходити на допити і двічі на тиждень з'являтися у французькій поліції. Його тримають під контролем, його охороняють і будуть пильнувати, аби його не знищили російські спецслужби. Я більш ніж переконаний, що такі намагання будуть. До речі, дуже примітно, що до сьогоднішнього ранку Дуров не виходив із місця утримання і арешту, ну, назвемо його там умовно СІЗО, залишався поки що там. Я думаю, що французькі правоохоронці просто здійснювали низку заходів для того, щоб забезпечити Дурову збереження його життя і здоров'я, Зберегти самого Дурова, бо для західних спецслужб це зараз питання номер один. Вчора я вам розповідав про те, що у виданні «Політико» з'явилася інформація, що Єрмак і Умеров відлітають до Вашингтона для того, щоб провести переговори з високопосадовцями. Основна ціль цього візиту – це переконати Білий дім у тому, що ми можемо бити по території Росії без наслідків, бо ці червоні лінії для Білого дому – це зараз якась там червона ганчірка. Дуже примітно, що вчора ввечері на одному із пропагандистських телеканалів на Росії Соловйов вже заспівав іншої пісні і говорить: виявляється, в Росії немає ніяких червоних ліній. Зе Се У заходять в Курську область, а ми нічого не можемо вдіяти. Можна було б ударити тактично ядерною зброєю, але де гарантія того, що у Зе Се У немає західної тактичної ядерної зброї? Уже риторика дещо змінилася. І це добре. І от зараз там працює наша делегація на чолі з Єрмаком, і вони переконують Білий дім у тому, щоб нам дозволили бити по окремих військових об'єктах на території Росії ракетами «Атакамс». Ну, вони в нас є, їх там небагато, але вони доволі ефективні для знищення складів і артилерійських, і інших. Один із них, як я вам сказав щойно, у Воронезькій області був знищений. Відомо вже від якогось депутата Верховної Ради України, який на умовах анонімності повідомив е, видання C N N про цей візит, що Умеров завтра буде зустрічатися з Ллойдом Остіном, і це питання вони будуть проговорювати. З ким зустрічатиметься Єрмак, невідомо, але я думаю, що він, мабуть, буде зустрічатися з Салліваном. Принаймні вони дуже багато спілкуються, а можливо буде зустрічатися з Гордоном. Не путайте з Дмитром, це помічник Камали Харріс. Також, як на мене, це треба робити. В будь-якому випадку усі контакти зі Сполученими Штатами Америки для того, щоб переконати їх у тому, що ми можемо рухатися далі на території Росії, якраз дуже правильно. Але наголошую, друзі, що заявили в Це Р У. Про це сказав заступник директора Це Р У Девід Коен. Анексувати російську територію Україна не планує. Це один із елементів, інструментів досягнення дійсно справедливого миру. Тому ні про які там Курські народні республіки, Білгородські народні республіки, Брянські і так далі мова не йде. Реально це нам не потрібно. Але зараз, як предмет торгу, контроль за цими територіями дуже важливий. Тому просив би вас бути доволі обережними, коли ми там поширюємо наратив, давайте проведемо якийсь там референдум у Курську і зробимо Курську Народну Республіку. Хоча, чесно кажучи, я б це зробив би як інформаційний привід. Перепрошую. Так, в цьому плані підтримую. Дякую, що були зі мною, дякую, що підписуєтесь, дякую, що коментуєте. Друзі, прошу вас, проявляйте активність. Ну, от бачите, зникло світло, але це не заважає мені спілкуватися з вами.
Проявляйте активність, тому що у нас під відео на каналі розвелося чимало не ботів, а російських громадян, які приходять сюди і пишуть всякі гадості. По-іншому я це назвати не можу. І розповідають про те, як тут погано в Україні і так далі, і поширюють багато фейків, а можливо і боти. Ну, ви, певне, бачили такі коментарі під відео. Чим більше буде наших коментарів, тим менше буде їхніх. Математика дуже зрозуміла і проста. Зменшив їхній відсоток. Дякую, друзі, що ви були зі мною. Дякую, що залишаєтесь на каналі. Дякую, що підтримуєте мою роботу. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!